Дивіться, я зробив собі маленьку домашню віялочку. Для мене вона ідеальна. О, що треба, там пшеничку, насіння з підсоняшника, овес, оце я цим вію. Розмір був у мене такий ДВП, чи як воно там. О, оце такий на 120, о, метр 20. Длини було і 80 ширини. Така була. Я перерізав пополам і вирізав такі три ящички, типу. О. Ширину зробив, доска була у мене на 11, я так її стругана була. О. Приспособив, прибив зверху і тут з-під низу, на низ, з-під низу теж такі досточки поприбивав, а це дірки для зерна. О. Ящичок із простої доски широкої зробив. О, заслонка. Оце тако. О. Мотор я був у мене на 300 оборотів, чи на 3000 оборотів із стиральної машинки. А це із МТЗ-80 із печки. Обдувка. О, якраз той. О, підійшло це все кріплення. Поставив, о, підсоєдинив і той, пішли. На другій стороні зробив решоточку, о, щоб те, що крупне, падало на землю. О. Зробив таку підстановочку, поставив, і вона піднімається собі спокійно, легенько. Куди хочеш, туди переносиш. По боках зробив для кожної мішка, гвоздочки позабивав, щоб кріплення було. О, кожну зачепив на одній стороні там. О, о, і на другій стороні так раз зачепляю і все. І це кожну ту підсоєдиняю. Кожний мішечок. О, оце все так і зробив. Так, надо.
І пішло в ход. Не шуму мало. О, не вібрірує. Ось я положив тут. Не вібрірує нічого. Засипаю я сюди зерно. І спокійно. І включаю ось тут. Відкриваю я заслонку. Скільки треба, скільки відкриваю. По розміру, щоб воно. І воно йде сюди чисте, середнє, а тут вже грязне йде. А те, що в бур'ян, воно відходить на сторону. Виходить. Оце тако. Чисте зерно йде сюди. О. А це вже такі йдуть. Грязнувате, а там іще взагалі грязне. А таке йде. Грязне. Оце все так у нас. Дивіться. Идет хорошо. Для дома хватить мені скільки той, я можу навіть ставити коло прицепа, присоединив, із прицепа прямо висипаєш, засипаєш, і воно йде в ход. Ось. Ось така в мене віяло.